Розпочинаємо плести наш вінок, щоб потім ми змогли його відпустити на воду і дізнатися нашу долю.
Майстер-клас із плетіння вінків до свята Івана Купала зорганізували у селі Писарівка. Наталія Ярова – художній керівник місцевого будинку культури. Каже, у такий спосіб хочуть популяризувати українські звичаї серед молоді.
В віночок вклали ми 12 квіток. Кожна квіточка має своє якесь значення. Щось на долю, щось для захисту, щось як оберіг.
Вінок із квітів вперше плете 12-річна Яна Варич. Каже, у свій вплітала барвінок, ромашку, калину.
Так, ми прославляємо нашу Україну.
А ось сестри Дарина та Єва Тюхно на такому майстер-класі не вперше. Кажуть, сьогодні вінки виготовляли з думками про мир.
Хочеться поскоріше миру, щоб ракети не літали. Краще ходити на такі майстер-класи, чим сидіти в укриттях.
Завідувачка будинку культури Тетяна Скорбун говорить, майстер-клас проводять для 25 дівчат із сіл Писарівка та Щітки.
Це є свято язичницьке, але ми намагаємося його трошечки усучаснювати. Віримо та надіємося, що перемога ось-ось. Ми її вплітаємо в ці віночки.
Серед учасниць заходу і Ната Странцева. Дівчині 24. Вірить, що у купальську ніч можна дізнатися про свою долю.
Вірю в кохання, вірю в те, що в будь-якому випадку завжди десь по світі є твоя доля, яка максимально співпадає з твоєю душою.
Наступний етап майстер-класу – фото у власноруч сплетеному вінку. Після фотосесії учасники вирушають до верби, аби зав'язати на гілках кольорові стрічки.
Дівчатка, а зараз ми прикрасимо наше купальське гільце, вербу, яку на Купайла називають Маринонька, яке символізує оберіг роду.
Стрічку на вербі зав'язує 14-річна Софія Столяренко.
Я хочу зберігати ці традиції, це дуже круто. Якось це ж наші бабусі робили, це дуже, ну, мені дуже це подобається.
Наприкінці майстер-класу дівчата за давньою купальською традицією сплетені вінки пустили на воду. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.